Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок з ремонтом та технікою у лісовій Бучі 120 квадратних метрів на ділянці 5 соток. Дивіться, ось виглядає будиночок по фасаду у нас. Газон тут уже є, автополив, вхідна група, автоматичні ворота, вивід, уже вся електрика зроблена, парковка у нас. Дивіться, будинок нагадаю, у нас з газопостачанням. Є окрема у нас кімната інженерії, дивіться. Ось такий вхід. Ну і є заднє подвір'я з терасою, вихід з кухні, вітальні на терасу. Ну і сам будинок з раціональним плануванням. У нас дивіться, на вході є у нас з лівої сторони е, шафа. Тут заходять комунікації, електрика, гребінка на теплу підлогу. Дивіться, яка монтована шафа. Дуже прикольно. І ось дивіться, є гостєвий санвузол. Відразу оп, є ванна, умивальник, унітаз. Все у нас тут уже присутнє. Нагадаю. У нас будинок в один поверх, три спальні кімнати. Кондиціонер, плитка, тепла підлога. Бачите, яка плитка красива. Кухня умонтована, газова поверхня, посудомийна машина, холодильник, морозильна, духова шафа, все присутнє, вже стильненько і вихід на заднє подвір'я на криту терасу. Ось так виглядає. Ну і зона відпочинку у нас по стандарту є. Дивіться, до речі, є друга шафа у нас. Дивіться, батьківська кімната. Простора, великі вікна, кондиціонер, радіатори на опалення. Залишилось поставити ліжко і можна вже ночувати. Ну і дві дитячі кімнати. У нас дивіться, чи гостьову можна зробити. Радіатори на опалення, вихід під кондиціонер. Гарно. Оп. І третя кімната. У нас, дивіться, Простори, вікно, дуже світлий у нас будиночок. Ну і маємо другий санвузол. Покажу. Оп. Інсталяція, душовий бокс у нас присутній. Умивальник все у нас є. Тому, якщо вважаєте придбати такий будинок у нас у лісовій бужі, нагадаю, загальна площа його 120 квадратних метрів, ділянка тут 5 соток. Можете мені телефонувати, надам цю інформацію.